Усім привіт! Сьогодні ми побачимо лютеранську церкву, жінку-пастора, почуємо, як звучить орган, і послухаємо не проповідь, а різдвяні пісні, але все по черзі. Нас вже чекає автобус. І він дуже гарний, що дуже насторожує. Зазвичай такими бусами відправляють українців у бік Лапландії та інші куточки Фінляндії. Але не цього разу. Бус ще порожній, але це ненадовго. Пішов дощ, ну а ми їдемо до нашого пункту призначення. Трохи розповім про місце, в яке ми прямуємо. Це Лютеранська церква. Вдячна центру, який організував такий виїзд для того, щоб ми більше познайомилися з культурою фінів, гарно провели час і послухали різдвяні пісні. Тож про церков. Вона розташована в районі Тапіола, міста Еспо. Що цікаво, що це незвичайна церква, до яких ми звикли. Ця споруда має вигляд куба, будова в стилі бетонний модернізм, мінімалізм і вміщує близько шістсот осіб. Усередині вирізняється строгий сірий інтер'єр, природне освітлення та простота оформлення. Усіх нас нагодували безкоштовно смаколиками. І ось ми на шляху до зали. Будівля часто використовується не лише для богослужінь, але й для концертів та культурних заходів завдяки хорошій акустиці. Однією з найяскравіших і найвідоміших прикрас у залі цієї церкви є великий музичний орган, потужний і виразний музичний інструмент. Пропоную його зараз послухати.
Щоб дітям було цікаво, їх теж залучили до виконання музичних творів. Їм вручили маракаси, для дітей це звичайні брязкальця. Вони із задоволенням відірвалися на повну катушку.
الموتى يقومون والأسرى يطلقون والمساكين يبشرون.
Що ще цікавого, що в цій церкві пастор – це жінка, та й ще не одна.
Seuraavaksi laulamme yhden maailman kaikkein tunnetuimmista lauluista, Jouluyö, juhlayö, seitsemällä kielellä.
Нарешті маємо змогу підійти до органу. Цей великий інструмент є не лише супровідом для хорової та літургійної музики, а й центром численних концертів, що проводяться у церкві, як частина серії літніх концертів у Еспо. Орган має три клавіатури та педальний манул, що дає змогу органові виконувати складні твори. Насичений вечір минув, і ми будемо повертатися додому. Найбільше мені сподобалося, що тут можна сісти на зручні дерев'яні лавки. Дуже приємно дивитися, що сюди люди приходять в зручній одежі, ніхто не хапає за рукава і не каже, що в брюках і без хустки не можна заходити до храму. Є діти, які кричать і плачуть, але батьки не вибігають з церкви, щоб ніхто нічого поганого не подумав. Тут немає штовханини. І я розумію, що в такі місця людям хочеться приходити. Ця церква приймає всіх, не дивлячись, якої ти національності, якої ти віри, який вигляд ти маєш, і чи ти просто прийшов погрітися або подивитися як турист. Тут зустріли, нагодували і дали змогу зібратися з думками, послухати різдвяні пісні. Ось якось так. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!